4 місяців наступу мало вистачити, щоб дійти до Криму та вступити в бій на півострові. Проте українське військо зіткнулося з мінними полями безпрецедентних масштабів. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил України Валерій ЗАЛУЖНИЙ в інтерв'ю британському часопису «Економіст». За його словами, сьогодні ворожі мінні загородження на найважливіших напрямках найщільніші і досягають глибини у 20 кілометрів. Ба більше, росіяни, на відміну від нашого війська, не цінують життя власних солдатів, тому переваги можна досягти лише технологіями.
Нам потрібні радарні датчики, які використовують невидимі імпульси світла для виявлення мін у землі, системи димової завіси, щоб приховати наші підрозділи. Ми можемо використовувати реактивні двигуни від списаних літаків, водомети або касетні боєприпаси для подолання мінних загороджень без заглиблення в землю. Нові типи тунельних екскаваторів, такі як робот з плазмовими пальниками для буріння тунелів, також можуть допомогти.
Залізний генерал зазначив, що на полі бою встановився паритет, але щоб не зав'язнути у позиційних боях взірця Першої світової, слід якнайшвидше перейти до маневрених боїв. Найбільший ризик позиційної війни на виснаження полягає в тому, що вона може затягнутися на роки та втомити українську державу. Щоб вирватися з пастки, за словами головкома, українське військо потребує кількох складових.
Перевага в повітрі, значно покращені засоби радіоелектронної та контрбатарейної боротьби, нові технології розмінування та здатність мобілізувати і тренувати більше резервів. Ми також повинні зосередитись на сучасному командуванні і управлінні. Так ми зможемо візуалізувати поле бою ефективніше, ніж Росія, ухвалювати рішення швидше, раціоналізувати нашу логістику, водночас підриваючи російську ракетами більшої дальності.
Ключовим фактором уникнення позиційної війни Валерій ЗАЛУЖНИЙ називає сучасну авіацію.
Контроль над небом необхідний для проведення широкомасштабних наземних операцій. На початку війни у нас було 120 бойових літаків, з них лише третина була придатна до використання. ВПС Росії зазнали величезних втрат, і ми знищили понад 550 її систем протиповітряної оборони. Але вона зберігає значну перевагу над нами і продовжує створювати нові штурмові ескадрильї.
Крим, на думку ЗАЛУЖНОГО, залишається найуразливішим місцем Путіна. Це стрижень його проєкту відновлення імперії. Він також повідомив, що 30 жовтня Україна вперше вдарила по російських об'єктах в Криму американськими ракетами «Атакамс».
Путін повинен знати, що Крим – це частина України, і що ця війна відбувається саме там.
Часопис «Економіст» зауважує, що останніми місяцями Україні вдалося перенести війну на окупований росіянами півострів, який залишається критично важливим для логістики російського вторгнення. Разючі удари українського війська вражають окупантів щоденно. І тепер це не лише крилаті ракети Storm Shadow чи Scalp, а й значно складніші для перехоплення «Атакамс». Україна запросила від Туреччини пояснень щодо візиту представників окупаційної адміністрації з Криму. Міністерство закордонних справ цікавить, як гауляйтерка Ялти Яніна Павленко безперешкодно взяла участь в засіданні Міжнародної організації об'єднаних міст і місцевих влад, про що напередодні йшлося в матеріалі телеканалу ATR. Водночас окупаційна делегація обговорювала встановлення побратимських відносин із муніципальним районом Бейлікдюзю у Стамбулі. Речник МЗС Олег Ніколенко нагадав, що численні резолюції Генасамблеї ООН закликають уникати контактів, які можуть поставити під сумнів статус Криму.
Сприймаємо цю ситуацію із надзвичайною серйозністю. Очікуємо, що влада Туреччини, яка підтримує територіальну цілісність України, належним чином відреагує на російську провокацію та не допускатиме її повторення в майбутньому.
Жорстко відреагував голова Меджлісу Рефат Чубаров. Запрошення окупаційної делегації він назвав спробою турецьких чиновників завести злочинців до цивілізованого світу через чорний вхід. І все це на тлі посилення репресій проти кримсько-татарського народу.
Мені незручно нагадувати шановним турецьким чиновникам про те, що принципова політика Турецької Республіки полягає в тому, що Анкара категорично відкидає спроби Росії анексувати Крим та наголошує на своїй незмінній підтримці територіальної цілісності та суверенітету України. Сумніваюсь, що шановні мери виступатимуть проти принципів зовнішньої політики власної держави.
Міжнародна організація надала трибуну делегації з окупованої Ялти для виправдання війни та пропаганди руского міра. Сама ж Яніна Павленко – колаборантка, яка прославилася у 2016 році. Тоді вона очолювала незаконно націоналізований завод «Масандра», де зустрічала російського ватажка Владіміра Путіна та екс-прем'єр-міністра Італії Сільвіо Берлусконі. Заради них відкоркувала пляшку колекційного вина «Херес де ла Фронтера» 18 століття. Через це зрадницю розшукує українське правосуддя.
Янина, будь здорова, Нина.
ДТЕК виграв суд проти Росії по кримських активах. Держава-терорист має виплатити компенсацію у 267 мільйонів доларів, повідомили в енергетичній компанії. Позов ДТЕК «Крименерго» повністю задовольнив Міжнародний арбітражний суд в Гаазі, а сам процес тривав з 2017 року. Арбітражне рішення підлягає примусовому виконанню відповідно до Нью-Йоркської конвенції, зазначають в енергокомпанії, яка належить мільярдеру Ренату Ахметову. Там уточнили, що відсотки нараховуватимуться аж до моменту повної сплати збитків росіянами. Також ДТЕК планує невідкладно ініціювати допуск до російських активів в інших країнах, щоб відшкодувати награбоване окупантами в Криму.